Наближається кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, і ще рік пройшов нашого життя. І сьогодні у мене вихідні, я не на роботі аж до двадцять дев'ятого грудня, але мені продовжують дзвонити, писати мої пацієнти, просити допомогти їм оформити їх оздоровчі страхування, ну і так далі. І я відповідаю їм тільки коли маю час, дійсно, от, що в мене є там дві-три хвилини, і я відповідаю дуже коротко. І це не тому, що я не поважаю своїх пацієнтів, а тому, що я ціную кожну мить моєї відпустки. І я подумала, що сьогодні було б дуже доречно поговорити саме на цю тему, цінність нашого життя саме в цей момент, коли ми не прив'язуємо наш момент з тим, що було, або з тим, що буде. Як то я не відповім моєму пацієнту, він на мене образиться і більше ніколи до мене не прийде. Ну, бачите, я ж посміхаюся, бо це така драматизація, яка властива людям тривожним. І мені навіть трохи дивно, що зараз, коли я відпочиваю, я роблю це настільки кайфово, що я відпустила цю тривогу, і я просто сижу вдома. Сьогодні зустрічалася з однією дуже приємною людиною, яку я знаю з двадцять другого року. Це жіночка, біженка з Одеси, у якої три, троє дітей, двоє підлітків і одна дитинка маленька, чотири рочки. Ну, просто уявіть собі, що ця бідолага взагалі ух, бере на себе і як мати, ну, як жінка, звичайно. І сьогодні ми з нею так посиділи, трошки вина попили, поїли. А, ну, таке в нас було пере, переріздвяна, передріздвяна зустріч. Це було мені дуже приємно. Так от, я про це от хочу вам сказати, що цінність життя я розумію саме от в таких моментах, коли я вдома, я проводжу час з приємною дуже мені людиною, я навіть слухаю, як хропе мій Зоро, а він дуже любить спати біля мене і хропти, можливо, і зараз ви щось там похрапування чуєте. Це він. І для мене оця цінність, ви знаєте, я так от сижу собі і сама філософствую і кажу, що цінність – це не те, що я маю, а можливість а, її використовувати.
Тобто, наприклад, ну, як у людей є дуже багато грошей, наприклад, а вони не можуть їми користуватися. Чи то, може, картка заблокована, да? Ну, теоретично гроші є, а можливості використовувати їх нема. Або ще якийсь там є там потенціал, а людина його не використовує. І потенціал – це сама по собі не є цінність, так само, як і гроші, не є самі по собі цінність. Цінність – це можливість використовувати свій ресурс. І отже, коли я почала говорити про гроші під храп мого Жоріка, а, от я думаю, що більшість зараз впізнає себе, а я буду говорити, ну, виключно про себе. І навіть коли я кажу «ми», це все одно умовно, все одно я говорю про с-, про себе. І чи не правда, що ми заробляємо гроші сьогодні і зберігаємо їх на якесь потім? Ось, Жорка, ну ти прям храпиш дуже, Жоржентій. Ну вибачайте, будить не хочу, бо він так солоденечко спить біля мене, біля ялиночки. <laughs> Прям лежить під ялиночкою тут в кріслі і храпунькає. Це моя цінність, яку я використовую також, моя собака, яку я завжди можу погладити, обняти. Так от, повертаючись до того, що ми заробляємо гроші сьогодні і зберігаємо їх на якесь потім, хтось нам так от розказав, що є якесь потім. Причому, що ні в кого квитків на е, завтрашній день нема. Ніхто не знає, чи буде це потім. Ми фактично прагнемо фінансової стабільності в майбутньому. Тобто ми не працюємо для того, щоб заробити на сьогодні. Ми працюємо завжди вдовгу. От колись, там в майбутньому. І поки ми мріємо про це майбутнє, ми жертвуємо своїм життям сьогодні. Тобто в нас є цінність, яку ми не використовуємо сьогодні. Ми думаємо, що ця цінність буде у майбутньому. І, як на мене, така цінність просто перестає бути цінністю. Ми віримо, що сьогодні от, ми повинні працювати як коняки, а потім вже почнемо піклуватися про себе. І це я вже говорю як лікар, бо я з такими людьми зустрічаюсь кожен день і не по одному разу. Що от приходять до мене люди, вони, знаєте, вони коли заходять, я чую топіт копит. Тобто це коняка, конячка Зіночка заходить, це не людина. І заходять вони вже, коли ну, просто вже боржомі пить пізно. Коли вже так в них болить, що очки на лоба лізуть, і вони не можуть працювати сьогодні, щоб заробити собі на потім і побудувати якусь фінансову стабільність у майбутньому.
Ми чомусь віримо, що от в багатій старості ми зможемо відновити своє здоров'я до рівня молодості. Тобто сьогодні ми впахуємось, а думаємо, от я щас впахуюсь, потім я стану багатим, старим, але багатим. І все буде це так само, от у мене здоров'я, яке було у мене в молодості, бо в мене будуть самі найдорожчі лікарі, самі найдорожчі ліки, і все це поправить. А ви розумієте, що тіло – це, ну, не, це не зламана машина, яку можна поставити в гараж, да, і там пізніше полагодити, там, років через десять. І ще ця машина стане раритетною, і, і ще може на її продати буде задорого. Наші старі суглоби, наші занедбані м'язи нікому ми не продамо. І собі в першу чергу. І от коли в наше життя входить фінансова стабільність, ми розуміємо вже тоді, що часу на життя не залишилось. Все, є фінансова стабільність, а життя ку-ку, фініш. Фіні таля комедія. І коли ми старі і багаті, ну це кому повезло, бо, <laughs> знаєте, можна пахати все життя, а стати старим, а багатство так і не прийшло. Ну навіть якщо воно прийшло. Ми говоримо про тіло. І тіло пам'ятає все. Всі турботи наші, всі недосипання, понаднормову роботу. І тіло вимагатиме від нас задоволення. От все одно тіло буде вимагати сатисфакцій і компенсацій, а нам їх взяти вже буде ну, ну, ні відкуди. Да, ми за свої гроші можемо повести своє тіло на Мальдіви чи на Багами, але чи це буде достатньо для нашого тіла? Бо тіло – це настільки складний механізм біопсихосоматичний, що просто от як від... просто звозить і викласти своє тіло на якийсь дорогий, красивий, світлий пісочок, це може бути ні про що, бо і там може бути і інсульт, і інфаркт. І мені здається, що от коли триматися оцієї стратегії, що я не буду жити сьогодні, я буду впахуватись заради мого майбутнього, то зрештою ми можемо, знаєте, сидіти з кислим виразом обличчя а от, перед якимсь улюбленим тортом, але ні гроші ніякі, які в нас там є, ні люди навколо нас, ні дорогі меблі, торти, нічого нас не, не, нічого нас не порадує.
Тому що ми вже будемо настільки вимотані, не тільки фізично, а навіть і морально, що, знаєте, як ото є такий анекдот, що каже, ось як <laughs> вмираю, і, і діти є, і онуки, і правнуки є. Ну, тобто є кому подати стакан води, а проблема в тому, що пить не хочеться. І от, знаєте, мені здається, що це дуже-дуже такий влучний, глибокий анекдот, гумор дуже життєвий, що ми часто прагнемо чогось так, що очі вилазять. Ми все там втрачаємо стосунки, втрачаємо себе заради цієї мети, а коли її досягаємо, то взагалі нічого не відчуваємо. Що над, по дорозі на, до того ми думаємо, я буду зараз пити шампанське, от коли я отримую те, що я хочу, я буду плясати, скакати. А потім ти це отримуєш і просто сидиш і такий, фу, блядь, як я втомилася. Все, і все, ніяких гостей не хочеться, ніяких святкувань не хочеться. Я думаю, що в кожного з нас колись таке було. Чи то в глобальних масштабах, там заробив собі на автівку, чи на дім, чи в якихось навіть там, ну, маленьких речах, там, отримав, отримав водійські права, наприклад, да, поки там здавав на ті права, думав, боже, боже, або ось вступав в якийсь вищий учбовий заклад, або отримував там якусь посаду, думав, от як я стану начальником цього відділу, от то, бля, я заживу. А потім вже стільки було тих інтриг, стільки було тих от перекваліфікацій, переатестацій, що ти вже зайшов в свій кабінет в новий, сидиш такий, блядь, з угрюмим виразом обличчя і кажеш, да ну нахуй, блядь, так, як його це отримувати. Ну, було таке, я думаю, у мене точно таке було, я думаю, що і у вас таке було. Ви знаєте, я думаю, що така історія, а особливо вона трагічна в старості, вона така відбувається, коли ми розуміємо, що вже пізно зцілювати себе, зцілювати своє тіло, навіть маючи, ну, ті всі умовні всі гроші світу. Тому, особливо після онкології, ну, от просто коли на моє питання, чи я виживу, лікарка так, знаєте, такими очима на мене дивилась, мені, мені так здавалося тоді, що вони були якісь пусті у неї. Я думаю, що це така професійна деформація, коли особливо у онкологів, так, які просто дуже багато втрачають своїх пацієнтів, що вони на такі питання просто відсторонюються, да, і вимикаються як людина. І от вона з тими пустими очима мені сказала, що ми нічого взагалі сказати не можемо. Ні так, ні ні, ну, тобто ніякої інформації нема. І у мене тоді було враження, що я стою на краю якоїсь от реально м- ну, високої-високої такої скали, якоїсь гори там, і прірва от у мене перед очима, і все залежить від якогось вітру. Тобто легенький вітер в спину, і, і я полетіла в ту-, в туди вниз. Якийсь легенький вітер в груди, і мене там, я відійду від краю, да, цієї прірви. І от тоді я вирішила, я тоді собі сказала, до речі, що якщо я виживу, то я буду любити себе і турбуватись про себе так, як я тільки зможу. І це дійсно правда, коли, ну, люди, які пройшли онкологію, ну, ніколи це не можна сказати, що все, я вилікувався. Це абсолютно, це на все життя оця знак питання. І тому кожне обслідування, ну, там потом обливаєшся, сидиш ті двадцять п'ять-тридцять хвилин на мамографії, ну, бо в мене був рак грудей, потім там на УЗІ. Все це страшне. Я оці двадцять п'ять-тридцять хвилин я не побажаю навіть якісь там, знаєте, от падлюки якісь, от яка от мені прям дуже-дуже не подобається. Я не хочу, щоб ця людина оце переживала. Так от, е- коли мені дають там відповідь, що ну в цьому році, так і кажуть, до речі, не кажуть, у вас все класно, там все нормально, ви здорові. Вони кажуть, в цьому році ніяких патологічних змін не знайдено. Я думаю, що це дуже професійно з точки зору рентгенолога і лікарів-онкологів, що вони не дають ніяких обіцянок, цяцянок на майбутнє. Вони кажуть, що в цьому році по факту. Тобто на цей момент часу все окей. І я навчилася, чому я вам почала це говорити про онкологію, що я навчилася не пропускати моменти. Моменти, коли моє тіло, моя душа потребує моєї підтримки. Я не відмовляю своєму тілу навіть в маленьких задоволеннях і ніколи не ставлю гроші поперед моїх хочух, хотілочок моїх. І це навіть не тільки про гроші, а про те, що, наприклад, зараз свята, ну, мій, моя вага це, ну, п'ятдесят шість кілограм. У мене один метр шістдесят сантиметрів зріст. Ну, я така собі маленька дівчинка. І тому, звичайно, що кожний там пів кіло у мене зараз зразу ж набагато видніше, ніж якщо у людини метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят, то та тітка може і п'ять, і шість кіло набрати, і ніхто не помітить. А у нас, у манюсіньких, як казала моя мама, маленьке щеня, чи маленька жінка до старості щеня.
Що маленькі жінки, вони такі більш молодші, виглядають молодше, але якщо не набирають вагу, то я завжди пильную свою вагу, в мене завжди п'ятдесят шість, ну максимум п'ятдесят сім кілограмів. Так от зараз, коли свята, коли я вдома, коли мені з України привезли добрі люди наших оцих рошеновських всяких смаколиків, я собі не відмовляю, бо я знаю, що коли я вийду на роботу, я повернусь до свого звичайного ритму життєвого, в якому немає цукерок. Ну, може там десь якась, може там пробігти, ну, це так, раз-два в місяць. Але зараз хай я не беру ті півтори кілограми, але ви знаєте, я не беру півтори кілограми щастя, відпочинку, зустрічі з приємними мені людьми. Я сьогодні неймовірно вдячна Всесвіту за те, що у мене була можливість посидіти з жінкою, на як-, з якою, от я, ця жіночка, біженка з України, про яку я говорила на початку відео, що ми з цією людиною знайомі з двадцять другого року, і ми з нею на одній хвилі. Тобто вона дуже багато має гівна в житті, я його дуже багато мала, та й бува таке, що і прищемить, і, і, і тут, звичайно, що. Ой, де це гівно, воно приходить <laughs> регулярно в життя кожної людини. Так от, не, не дивлячись на це, е, от в те, що у неї є проблеми і у мене є проблеми, ми почуваємось комфортно одна з одною. Ну, я сподіваюся, бо мені важко говорити за цю людину, але я думаю, якби їй було некомфортно зі мною, то вона б, звичайно, що не прийшла б до мене, правильно? А так у нас сьогодні був такий міждособойчик, знаєте, такий, вона щось там принесла, якісь салатики, якісь там, Боже, Господі, принесла мені якісь апельсинки, ну моя ти сонечко, кажу їй, біжи назад додому. Ну, чи мені, у мене там он відро стоїть у цих фруктів, бо я дуже їстівна на фрукти. Ну, от, знаєте, все так от від душі, настільки якось приємно, настільки якось класно. І я вдячна в цьому моменту за те, що я можу і випити, у мене є людина, з якою я можу випити, поїсти, посмакувати ті, ті, ті салатики свої, помить посуд з радістю, піти погуляти зі своїм Жориком, потім сісти ось зробити для вас відео, подивитись по каналу, по Ютубу якісь там французькі детективи, дуже я люблю ці сучасні французькі детективи, вони такі некровожерливі, такі, ну, приємні, мені подобаються. І я вдячна за це. Я розумію, що хтось на Різдво зараз там махнув на Багами, десь на Мальдівах, десь там ще по якихось там е, курортах, по Еміратах, по Монако. Мені пофіг, я їм не заздрю. Бо можна сидіти в Монако і бути нещасним. А можна а, сидіти у мене ось тут, в моєму зручному кріслі, і відчувати таку насолоду спокоєм, гармонією. І я бажаю кожному, хто зараз слухає це відео і думає, що воно приємне, що ось воно до душі, що людина розуміє, про що я. Я реально бажаю вам гарних свят з вашими людьми, знаєте, свої люди, щоб з вами були поруч. І щоб поруч з вами от були тільки люди щасливі, які діляться з вами любов'ю своєю, турботою і щастям. Хай так і буде. На все добре, мої милі. З наступаючим Різдвом і Новим роком. Слава Україні і героям нашим! Слава!